Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз 17:37. Я буду робити розклад, загальний розклад для міста Запоріжжя на добу. Зараз подивимося, що у нас буде очікувати. Знаєте, я сьогодні от задумалась над тим, що реально карти не можуть показати те, чого вони не бачать. То, чого, ну, знаєте, от росіяни, вони не можуть навіть спланувати, чи будуть вони то робити. То карти вони показують реально, якщо то вже станеться. Якщо воно не станеться і воно висить в повітрі, вони не можуть того показати. Тому у нас ідуть оці перевернуті, повішані на одній ніжці, двойки, вісімки мечові. Тобто оці всі карти, які двосмислені, які не можуть сказати або роздоріжжя, або кубики. Тобто такі карти, які не показують реальність, вони не можуть її показати, бо вони просто її не можуть передбачити, бо це нереально. Бо росіяни діять навмання і в останню мить, як кажуть. Розумієте, ось така історія. Ну, все ж таки, давайте подивимося, може нам щось сьогодні повезе і ми побачимо, чи буде у нас спокійно, чи буде загроза, чи може буде, як завжди, все в повітрі висіти. Давайте подивимося і будемо сподіватися тільки, як кажуть, на нашу вдачу українську. Да? Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію по місту Запоріжжю в плані з питань прильотів ракет, дронів, снарядів С-300 і т.д. і т.п. Всякої гадості на нашу голову, покажіть нам то від цього часу і на 24 години. Покажіть нам загальну ситуацію, яка вона буде по місту в цьому плані. Ну, бачите, немає такої, це така тріада загальна, я навіть не буду більше викладати. Нам випадає жрець, він, правда, лежить між перевернутих карт, це зухвалість, хвастовство, немає співпраці, але все ж таки це дуже гарна карта. І все ж таки в Запоріжжі є розумна людина, яка вирішує, і за нею стоїть останнє слово. Сподіваюся, наші ЗСУ. Ось так. Наші ППО і наші ЗСУ. Тобто Ієрофант – це дуже гарно. Ну і давайте подивимося все ж таки тепер Ситуація, що хочуть росіяни на ці 24 години для міста Запоріжжя, які в них плани на сьогодні, на 24 години. О, серйозна карта, серйозна заявка. І опять-таки падає Єрофант. Бачите, в них теж є така історія, в них теж є, появилась якась людина така, яка, до речі, це їхня тріада, тому зараз ми дивимося, яка в них ситуація. І, до речі, бачите, тут король жезловий, він перевернутий. То все ж таки так, Єрофант є. Але тут трошки не хватає дисципліни, не хватає даже така, знаєте, чому випадають оці двійки, чому випадає те, що непонятно, чи станеться, чи не станеться, бо у них отакі руководителі, отакі воєнні, отакі офіцери. Тобто ті, хто керують, від яких це ж все-таки король, да? Це все ж таки якась військова людина, яка надає накази, а вона в такому негативному стані. Це людина, яка, ну, я не скажу, що він не має розуму, ні. Але він горячий, він незібраний, все отак туди-сюди розхлябане, розхристане, і ще воно противне і, ну, таке от горяче, понімаєте, не потрібна нікому гарячність. Але ми бачимо, що все ж таки загроза існує. Тобто вони хочуть залякувати і кидати. До речі, на сьогодні я чула вночі тільки один якийсь такий був звук гучний, що то було, я не знаю, збили, може, в повітрі, ППО збило щось, не знаю, нічого не пишуть, нічого не кажуть. Це за... Так, дивимося, що, як діяти вони все ж таки, їхні дії. Ну, бачите, радіють вони, тому що вони пугають. Мають вони ту енергію, мають вони бажання, все в них є, бачите, і вони хочуть отримувати одні й ті ж почуття, щоб нам робити гадості. Показати впряму, що тут будуть удари, ну, хіба що показує оця карта, що будуть залякувати, і то, що є бажання це робити. Бажання, так, а дії які будуть? Рішучі. Ну, це же якось так. Добре, давайте подивимося, як будуть діяти наші ППО на ці 24 години, яка в них буде ситуація.
Бачите, перевернуто. Якісь там ідуть зміни, до речі, в них в тому в руководстві або в змінах, де вони працюють, зараз віруси ходять, тому така, ну, по чашам, бачите, іде депресія і ретельно будуть працювати, але, бачите, немає співпраці. Дві негативних карти падають нам на наші ППО, але хлопці будуть все одно працювати. Ну, перевернута імператриця, це, звісно, погано. Погано. Але все одно, бачите, будуть працювати і чекати, очікувати результату. Працювати будуть, до речі, зухвало і дуже так, якось, не знаю, на нервах, на нервах. Якась оце іде така, іде період по часу якийсь, дуже, цей тиждень він якийсь дуже неприємний, енергетично дуже неприємний. Імператриця падає, звісно, це погано, бо це йдуть збитки. Збитки йдуть, ну, і по здоров'ю, і по матеріальній частині також. Але це ППО наші. Ну, будуть працювати, але бачите, як вони будуть працювати, їм там тяжкувато. Не вистачає їм ні здоров'я, не то, чим їм треба працювати. Все йде, знаєте, от по каплі, оці піпеточні оці завози зброї, звісно, це тяжко. У нас немає свого запасу, тому, звісно, це клянчення постійне для С-300 нам ракет, це ще радянське, це поиски цих ракет по бившому цьому пострадянському пространстві, звісно, нічого хорошого. Ну, дай Боже, поставляються зараз у нас інші, які вже стоять в Європі, тому там виробляється це все. Так, давайте подивимося, чи будуть у нас руйнування в цілому будівель на ці 24 години, які нас чекають, чи будуть руйнування від ракетних ударів. Ну, от якщо класти отак тріаду, я не бачу руйнувань. От не хочу навіть класти. Гарні новини, ті ж самі почуття, праця і очікування результату. Не хочу. Три карти мені достатньо. Не хочу я класти 5, бачите, оту фігню всяку. Будемо дивитися тріади. Провіримо, перевіримо, як вони попрацюють. Так, сигніфікатори. Давайте подивимося, які будуть сигніфікатори ударів ракет на ці 24 години. О, бачите, ракетки будуть. Позитив для нас, негатив для нас. Ну, в негативі ті ж самі почуття, в позитиві ми будемо втрачати щось по землі, щось матеріальне.
Так, матеріальний, причому так. Ну, по-перше, ті ж самі ракети, по-друге, тут іще по здоров'ю щось іде. Ні, по здоров'ю все нормально, все тут енергія є, слава Богу. Ну, ось так. Так, це позитив у нас, а негатив? От, бачите, все ж таки нема там співпраці в них. От щось, якась там історія є в них там. Так, ну і що ми в цілому будемо мати від цього дійства? Будемо мати збитки. Збитки, на жаль, будемо мати збитки. Імператриця перевернута для нас. Угу. Так, а ну давайте ми перевіримо зараз. Руки як похуділи всі, все крутиться на руках. На нервах це з цим світлом працювати невозможно, щось планувати, якось це все так от сумбурно. Підстраюєшся, це все по нервам б'є. Так, і я їм погано, коли нервую, фактично. Більше п'ю, чим їм. Так, дивимося, все ж таки, чи будуть удари ракетами сьогодні у нас ті, які нанесуть нам, реально попадуть і щось нам нароблять шкоди. Чи будуть у нас, чи буде сьогодні така у нас ситуація? Коса? Ні, не буде. Не буде. Але це рішення яке? Кубики. Коса, вона, так, вона, в принципі, така отрицательна, але це рішення. Яке рішення? Яке рішення? От, ніяке. Ніяке. На жаль. Так, а ну давайте тріадку ще подивимося. Покажіть нам, будь ласка, на ці 24 години. Те ж саме питання по ракетам Запоріжжя. Чи будуть удари, які нанесуть нам пошкодження. Буде зміна фази, буде трансформація, очікування, але, в принципі, я не О, бачите, тріадки не хватило. Так, буде якась історія, але закінчиться вона для нас нормально. Ось так. Ось так. Спеціально перевірила, бо ракети якось по сигніфікаторам мені не подобалися. Так, будь ласка, сигніфікатор на дрони. Дрони. Те ж саме, бачите, карта падає. Будуть кидати. Це наш.
Бачите, падає імператриця перевернута. Це наш негатив. Негатив. А позитив те, що все буде відкрито. Що поробиш? Що ми будемо мати з цього по ітогу? Потенціал, все ж таки потенціал. Що будуть мати з цього росіяни? Угу. Ну, скажімо так, вони отримають ту енергетику, яку вони хочуть, але, в принципі, результату того, що вони хочуть, тут по енергіям так, вони отримають. Ну, вони насолоджуються цим, але нічого більш вони не отримають. Більше вони вже зробили, вони не зроблять. Так, сигніфікатор С-300 буде. Негатив, позитив. Негатив те, що це буде, ну, ось якось так, без якогось порядку, безпорядочно. А позитив странний, це зрадники. І ми не бачимо, ну, якісь наші об'єкти вони здають і по ним потім лупашать. Ну, так от, бачите. Але, бачите, С-300, в принципі, тут вони йдуть на низ. Особисто, я так вам скажу, що зараз я ще передивлюся на Ленорманах, якось так слабенько по С-300. Щось вони так показали, непонятно. Дайте я передивлюся ще на Ленорманах. Подивимося, може зараз будемо на Ленорманах дивитися. Щось якось вони так підуставші такі. Не хотять. Немає в них настрою. Так, давайте подивимося. Все ж таки, дайте мені сигніфікатор. С-300, чи буде сьогодні по Запоріжжю 24 години. Часи. Негатив. Позитив. Негатив новини. Новини гарні. Позитив. Робота. Що будемо ми з цього мати? Ключ в наших руках. Що будуть мати росіяни?
Маленьке якесь. Ну, це, як завжди, вони бродять, ходять десь там в тумані, йожики. Ну, і якесь щось, якусь легкість, якесь щось легке таке вони вразять, щось таке, що особисто. Ну, я ж кажу, ось ці карти показали те ж саме, що в принципі нічого вони не отримають, окрім тої енергетики, що вони получають від самого процесу. От від самого процесу вони получають задоволення. Бо то, що вони лупашать, ну, воно вже... Вони і так вже розбили все, що можна розбити. Так що нікого вже це не удивляє. Так, давайте подивимося частний сектор по місту Запоріжжю. Яка буде ситуація, чи будуть руйнування на ці 24 години. Ситуація трошки буде неясна, нервова, але в цілому більш-менш нормальна. Але бачите, пльоточки випали, люди, так що будьте уважні. Так, ну і в принципі в цілому будинки. Всі остальні будівлі така ж сама ситуація, повторюються карти, хоча я беру просто з різних міст, не з одного краю. Даже компас упав так же, бачите, буде неясна, нервова ситуація, але все ж таки вона буде положительна. Ну, будемо чути, відчувати, десь, може, воно і попаде. Що в мене бринькає? Так, давайте подивимося, що буде з мостами нашими. Мост новий, Дніпрогес гребля і Преображенка. Преображенський мост. Якісь тут проблемки падають, тут все добре. Ну, давайте подивимося, що тут, які перепони будемо проходити. Прям мост сам упав, але новини гарні. Ну і хорошо. І не будемо далі лізти в дебрі. Так, давайте подивимося, інфраструктуру ми подивимось по берегам. Давайте подивимося зараз вокзали. Що нам покаже ЖД1, ЖД2 і ЖД ліве. В принципі, нормально, ЖД1, що тут? Теж буде все добре. Нормальна, стабільна ситуація. Нічого особистого, сверхъестественного не происходит. Слава Богу. Хай ця стабільність буде. Там в мене є глядач Андрій, що одне те ж саме. Та слава Богу, що не гірше. Радуйтесь, радуйтесь, що не гірше. Ось і все.
І там ЗСУ все порішають. Так, давайте подивимося, яка буде торговля на ці дні, вулична, яка там, бо люди бродять, ходять. Бачите, башня падає. І от, тобто, я от хочу вам просто сказати, що, по-перше, то, що будуть перевірки якісь там, все ж таки там є люди, які то наблюдають, бо там обстановочка ще та, бачите, по луні, тобто по почуттям така собі, там хто попало шляється. Ось, і будуть зміни якісь іти. І трошки стабільність деякий час. Якісь хитрі плани там. Тобто, дивіться, там дуже багато ворюжок. Дуже багато. Так, криміналу багато. Так, дивимося ринки. І ті, що ходять, і ті, що продають, будьте дуже уважні. І на ринках теж ось вони. Ось вони ходять, пожалуйста. Дівчатка там. Ось вона. Ось вони. Бачите, ось 4 карти показали. Ось. Ну, але ключ все ж таки, так, вони мають. Вони навіть, може, гіпнозом обладають, бо там, де падає лабіринт і змія, може бути, що обладають гіпнозом люди. Будьте дуже уважні. Це не особисто будуть цигани, не особисто. Це просто люди, які тим володіють. Ну, в принципі, торговля буде нормальна, але будьте уважні. Ось дві дівчини ходять, вони, скоріш всього, ворюшки. Злодюжки. Так. Ну і, в принципі, загальний розклад я закінчую. Ми подивилися ситуацію. Так, більш-менш я так в неї зайшла. Зараз ми подивимося по берегам. Люди, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже ви неактивні, якісь такі похмурі, полусплячі. Ну, трошки якось так піднімайте голову, ну, вище носа. Що, ну, похмуро, ну, така погода. Так, світла немає, але от бачите, зараз є світло, прекрасно. Ось, так що все ж таки нічого такого сверхъестественного не произошло. Радуйтесь. Бо хлопці сидять в окопах, в грязі, в сирості, в цій, в холоді. І їм гораздо тяжче, ніж нам з вами. Так що так.
Там, де стрілочка, де назва і опис відео, буде картка. І якщо в когось є таке бажання, будь ласка, я буду дуже вдячна. І також на запис є телефони, будь ласка, пишіться. Але будемо вточняти час, держати руку на пульсі, кому може на електронну пошту, кому, тобто якісь запитання вирішувати. Ціни в мене нормальні, не, тобто соответствуючі на зараз цьому періоду. Звісно, що до війни ціни на розклади були гораздо вище, щоб ви розуміли. Але зараз людям дуже тяжко. Тому так, навіть ті, які в Польщі, ті, які наші дівчата там знаходяться іменно з дітьми, вони живуть на ці виплати, їм теж дуже тяжко, тому я це все розумію, дівчатка, не переживайте. Особисто ті, які з діточками, ви просто пишіться і якісь питання будемо розглядати, все буде добре. Все, бажаю вам бути живими та здоровими, почуємось, па-па.